Всім привіт! Я Катерина з України, і зараз ми знаходимося в Ліверпулі, дуже славетному місті Англії. Тож погнали на прогулянку по місту. Ну що ж, ми потихеньку вирушаємо до Ліверпулю. Ну, насправді ми вже вирушили ще годину тому із нашого будинку. І зараз ми проїжджаємо через величезний національний парк, який називається Brecon Beacons. Він знаходиться на валійській стороні, він дуже відомий, тут багато водоспадів, багато різних трекінгів. І взагалі цього літа ми плануємо теж піти на декілька трекінгів. Тут можна піти на таку невеличку гору, підйом займає десь 3-4 години, і можна піти на 2 або 3 водоспади. На один з них точно цього року ми теж підемо. Отже, ми вже дуже близько до Ліверпуля, і щоб потрапити до нього з тієї сторони, з якої ми приїхали, нам потрібно проїхати у тунелі. Ми зараз їдемо прямо під річкою. Тунель дуже довгий і ще й тунель платний. Сьогодні ми вечерюємо в дуже гарному бразильському ресторані, і концепція ресторану така, що вам приносять безлімітне м'ясо до вашого столику. У нас такий чудовий стіл біля вікна. Якщо ви кладете оцю картку червоною стороною, це означає, що у вас переривчик від вашої їжі, а якщо зеленою стороною, то це означає, що ви ще хочете, щоб вам додали м'ясо. М'ясо обов'язково торкатися тільки цими щипчиками. І зараз я вам покажу, звичайно, що ми будемо їсти. Ресторан має не тільки дуже цікаву концепцію кухні, а ще й виглядає теж дуже-дуже гарно. Тут ще є салатний бар, який ви можете використовувати, в принципі, теж безлімітно, скільки хочете, і брати абсолютно що завгодно.
Melting over the meat. And this is very good.
Is it spicy?
Very, very good. No, no, no. This is meat.
Okay.
Salt.
Only salt. Yeah. Smelling for you.
Thank you very much.
I'll have a piece too.
Thank you. Stop. And I put
Я сьогодні п'ю бразильський коктейль, який називається каапірінья. В мене з манго та passion fruit. М'ясо вже ми декілька видів скоштували. Дуже-дуже смачні стейки.
For the stomach after eat meat.
А на десерт в нас ще й ананас із корицею та
That's very nice, yeah.
So I'm guessing you're Brazilian.
сахаром. По бразильському стилю це все
I'm from Venezuela.
Really?
Yeah, close to Brazil.
запікається на барбекю.
Yeah.
Yeah, it is. Yeah.
They are the typical food.
Уявляєте? Зараз буду вперше таке коштувати. Ну що ж, ми вже вийшли нарешті з нашого готелю. І перша зупинка в нас це світовий музей. Там є дуже цікава єгипетська виставка. Скажу чесно, я була на багатьох єгипетських виставках, я була в музеї в Каїрі, бачила справжніх мумій, всяке таке. Але моєму хлопцю дуже цікаво, тому що він ніколи не був на таких виставках і дуже хоче подивитися. Тому ми, звичайно, що підемо. Також там є планетарій, акваріум і ще декілька виставок. Мені здається, грецька міфологія і, типу, така світова історія. Музей дуже великий і вхід, до речі, туди безкоштовний. Але ви маєте заплатити за декілька виставок. От ще не знаю, єгипетська буде платна чи безкоштовна, зараз побачимо. І музей я вам, звичайно, теж покажу, тому що вважаю, що кожну безкоштовну <laughs> річ, місце, розвагу або щось таке обов'язково треба відвідати. Ось це в нас вже будівля музею. А ось тут прямо навпроти знаходяться дуже гарні сади святого Джона. <laughs> Ось якось так. Тут можна посидіти, відпочити, випити каву. Зараз прохолодно та темно, тому ми, звичайно, не будемо, але насправді локація така непогана. І ось так відкривається трошки виду на місто позаду. Тут на першому поверсі, де ви купуєте квитки, ось подивіться, який класний величезний дерев'яний тотем. Це тотем південноамериканських народів. І ось тут також можна і побачити скелет динозавра також. Зараз в першу чергу ми підемо в планетарій. Я вже стількох планетаріїв була за все своє життя в багатьох країнах. Подивимося і на цей. Білетик коштував, до речі, лише 3 фунти. Дуже недорого, тому, думаю, можна сходити та подивитися. Перед тим, як зайти в планетарій, тут є ще така невеличка виставка ось з такими всілякими супутниками та космічними різними штуками, великими кінескопами і всяким таким. Дуже цікаво, я таке люблю, тому зараз і з радістю пороздивляюся 10 хвилин перед тим, як почнеться саме шоу у планетарії. Ну, що вам сказати, друзі, подивились ми кіношку в планетарії.
Планетарій дуже маленький. Кіно, звичайно, цікаве. Мені цікава, в принципі, оця тема всяких галактик, космосу і всяке таке. Але сам планетарій не дуже. Але він коштував лише 3 фунти за один квиток, тому, в принципі, півгодинки провести там можна. Є в музеї і, звичайно, виставка з динозаврами. Ця частина виставки абсолютно безкоштовна, тому можна відвідати, я думаю, будь-яку погоду <laughs> за будь-яких обставин, тому що це насправді дуже цікаво, а ще й безкоштовно, то взагалі. Мені подобається, знаєте, в Британії дуже багато насправді безкоштовних музеїв, там, де можна просто приходити, роздивлятися, вивчати, навчатися і якось розвивати дітей своїх, наприклад. Дуже цікавий експонат в музеї є черепушки від мільйона років тому до сучасної людини. Дивіться, яка зараз величезна у сучасної людини голова з величезними мізками. І дивіться, яка маленька була мільйон років тому. А що, в людини було, розумієте, там три задачі. Їсти, ходити в туалет, спати. Добре, четверта була добувати собі їжу, і коли тобі гормони кажуть, робити маленьких діток. Все. Більше задач ніяких у людей не було. І потім наші мізки зростали, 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 бо нам наші потреби зростали. І зараз ми маємо ось таку нашу величезну голову із величезними мізками, які деякі з нас <laughs> не можуть правильно, на жаль, використовувати. У залі єгипетської виставки найбільша кількість людей. Ну, це і мене не здивовує, тому що єгипетська історія завжди-завжди була дуже цікавою для всіх. Є тут і також найцікавіший зал – це зал з муміями. Тут, звичайно, немає мумій фараонів та дуже відомих єгипетських політиків та діячів. Тут мумії більш простих людей, там церковнослужбовців і всяке таке, але це теж дуже-дуже цікаво подивитися.
布，然后给它脸部也裹起来，然后但是它会印出来一些它的。
是千年以前死掉的，
其实他们这个木乃伊做完之后，为什么感觉还那么饱满？
20 岁。
Також до безкоштовного білету входить ще і відвідування невеличкого такого акваріуму. Акваріум тут такий геть маленький, ми його пройшли просто буквально за 10 хвилин. Але все ж таки безкоштовно, то можна відвідати. Ліверпуль загально, так знаєте, дає такий дуже класний вайб, я би сказала. От просто прогулюватися по місту дуже приємно.
Приємний вайб викликає не тільки просто атмосфера в місті, а ще й така непогана, цікава архітектура. Архітектура насправді трошки нагадує і Кардіф, і Лондон, все разом узяте, але Ліверпуль значно більший, ніж Кардіф, в плані того, що тут вищі будинки, і тому мені здається, що він більший. Що ж, друзі, я би сказала, що Ліверпуль дуже відомий трьома речами. Перше, це ліверпульська футбольна команда, футбольний клуб точніше. Друге, це те, що Ліверпулю належав корабль «Титанік». І третє, це, звичайно, народження гурту «Бітлз». І ось ми з вами заходимо нарешті на Меттью Стріт. Це саме та вулиця, на якій народилася дуже відома група «Бітлз». Відома вона не тільки в Британії, а й в усьому світі. І тут, саме на цій вулиці, знаходився клуб, в якому бітли грали свої перші хіти. Тут і досі в цьому клубі кожну суботу проводиться вечірка в стилі «Бітлз», де грають їхню музику. На цій вулиці абсолютно все присвячено гурту «Бітлз». Абсолютно все. Тільки що ми зайшли в музей «Бітлз». Ось де він, де він? Ось він. Ну, звичайно, думаємо, треба ж піти. А там ціна за вхідний квиток 17 фунтів з однієї людини. Ну, це, в принципі, ціна повноцінного обіду на одну людину десь в нормальній кафешці. Ми так постояли, подумали, що ми туди не підемо. Якщо чесно, я взагалі не фанат Beatles. Я знаю там Yellow Submarine і, може, ще якусь одну пісню, і то трошки, якщо прислухаюсь, то впізнаю. А так я не фанат зовсім. Тому для мене не дуже цікавий цей музей. Я думала так піти, аби вам показати, але думаю, ви теж переживете без того, що ви не побачите старі гітари та пластинки гурту Beatles. <laughs> А я зекономлю гроші. Ось, наприклад, в одному з барів <laughs> ми знайшли абсолютно безкоштовний такий типу маленький меморіал гурту Beatles, де всякі їхні статуї зроблені з їхніх популярних фотокарток. Бар називається ось так, до речі, Rubber Soul, резинова душа. <laughs> І там внутрі дуже, всередині, дуже-дуже класний зал, такий зроблений по типу як великий замок. І ось ми вже дійшли до знаменитого клубу Cavern, в якому грав гурт Beatles. Там він і зараз працює, цей клуб, там кожен день проводяться вечірки, і кожну суботу, як я вже казала, вечірка в стилі Beatles. Подивіться теж, яка дуже гарна, класна історична вулиця.
Подобається мені Ліверпуль, до речі, набагато-набагато більше, ніж Манчестер. От всі чомусь дуже часто їх порівнюють. Не знаю чому, може тому, що ці два міста достатньо близько розташовані один до одного. Але ось Манчестер мені не сподобався взагалі, а Ліверпуль дуже прикольний. Як я вже сказала, я не фанат гурту Beatles, тому історія про Титанік мені набагато цікавіша. І зараз ми потрошку йдемо у район, який називається Liverpool Docks, тобто це порт, і там є меморіал кораблю Титанік. Звичайно, що ми підемо його подивимось, якщо вхід не буде коштувати 20 фунтів на людину, знаєте, а то <laughs> щось з музеєм Бітлз вийшов трошки облом. Зараз перед вами величезна будівля, яка називається Royal Loyal Building. І ось ці часи на самому верху цієї башні, насправді вони більше, ніж часи, які прикріплені на Біг Бен. Але про це, на жаль, мало хто знає, і тому їх якось так, знаєте, пропускають мимо, і всі вважають, що Біг Бен самий великий. Але ні, самі великі часи у всій Великобританії – це тут, у Ліверпулі. І насправді будівля теж дуже гарна, історична. Побудована вона була ще на початку ХХ століття. На жаль, під час Другої світової війни на Ліверпуль було здійснено аж цілих 80 аерональотів. Тому місто дуже сильно розбомбили, і майже все місто, я вичитала, що майже 70% всього міста потім перестраювали та знову восстановлювали те, що залишилось. Але все ж таки, навіть з урахуванням того, що було дуже багато зруйновано, все ж таки в Ліверпулі майже 2000 історичних пам'яток. Ось це будівля City Hall, тобто міська ратуша або адміністрація, називайте як хочете. Саме тут засідає весь ліверпульський парламент. Ну і ось нарешті перед вами <laughs> відома статуя Бітлз, яка знаходиться прямо на великій площі біля ліверпульських доків, біля порту. З нею, звичайно, всі фотографуються, ми теж сфотографувалися. Позаду дуже гарний вид, теж класний на історичні будівлі. Ось вам покажу її трошки ближче, поки люди не набігли. <laughs> Тут можна бачити City Hall, і далі ми підемо гуляти по ліверпульському порту. Подивіться, як класно виглядає місто, якщо просто прогулюватися по набережній. Ось там знаходиться порт та Велика річка, забула зараз назву. Якщо згадаю, то скажу. <laughs> А ні, то погуглите самі. Це не дуже важлива інформація. Але в загальному, от подивіться, дуже-дуже класно, приємно прогулятися. І багато історій, і гарно, і є чим зайнятися. От прям дуже мені подобається Ліверпуль, набагато краще, ніж Манчестер. І ось це і є такий невеликий меморіал Титаніку, який знаходиться теж на Ліверпульській набережній у районі Liverpool Docks. Він такий невеликий, але все ж таки вони вшанували пам'ять людей, які трагічно загибли. Нагадаю, Титаник був побудований та виписаний і належав до порту Ліверпуля. Але він був спущений на воду теж у Великій Британії у порту Саутгемптон. Звідти він поплив до Франції, там теж підібрав людей, і потім був круїз до Нью-Йорку. Але Титаник затонув вже через 4 дні після того, як налетів на айсберг. Підписали всі документи на будівництво та страхову Титаніку в нашому готелі. Огляд готелю буде в окремому відео, буде дуже цікавий огляд в цей раз, от прям дуже цікавий, так що всім гарантую підписатися на канал, щоб не пропустити. І нагадаю, що Титаник затонув у 1912 році, тобто вже більше 100 років тому, вже нікого немає в живих з людей, які вціліли тоді в цій трагедії. І трагедія насправді страшна. До речі, побудовано було 3 лайнери тією самою компанією, але у всіх трьох там дуже, дуже трагічна історія. Один теж затонув, інший якось доскрипів до старості, але його старість настала дуже швидко, через там не дуже багато років його експлуатації, тому що там постійно з ним були якісь теж проблеми. Ми прийшли на прогулянку теж на набережну в доки, але ми сьогодні вдень тут ще не були. Зараз ми зустрічаємось із друзями. Завтра ми прийдемо сюди ще вдень, і я вам покажу вдень, але подивіться, як класно виглядає все вночі. Ось цей The Pump House Pub. Ось сюди ми зараз ідемо. Оп, друзі, всім привіт! <laughs> Для вас це той самий випуск, а для мене новий день. Вчора мені потрібно було трошки закінчити свої зйомки, тому що ми поверталися в готель, нам треба було перевдягнутися і зібратися на зустріч ввечері з нашими друзями. А ще, якщо чесно, ми обидва трошки захворіли, якщо чуєте мій захрипший голос.
Тож ми хотіли прийняти ліки, трошки поспати перед тим, як іти на вечерю, і прийти до тями, як то кажуть. Вчора нам, в принципі, це трошки допомогло, але сьогодні зранку ми все рівно прокинулися хворі, тому в нас сьогодні буде коротенька така прогулянка, але все ж таки ми побачимо те, що запланували, і, звичайно, вам я теж все покажу. Зараз ми мало-помалу вже йдемо на прогулянку у доки знову, але трошки в іншу сторону сьогодні. І зараз проходимо прямо крізь такий величезний торгівельний центр. Тут ще є внизу один поверх і наверху один поверх. Дуже-дуже він великий. Є всі абсолютно магазини. В нас немає цілі шопінгу сьогодні, але може комусь таке цікаво, то в принципі тут можете знайти все, що завгодно. Ось, до речі, саме те місце, яке я вам показувала вчора, називається воно Albert Dock. Тут знаходяться як нові, так і старі побудови минулого порту. Ось ці всі побудови з червоного кирпича – це старі побудови. І раніше це був один з найперших портів, який був побудований з кирпича та заліза. Вони не використовували дерево вже. Ну, типу, це були тоді сучасні технології. І це от у Ліверпулі був один з найперших портів, побудований таким чином у всьому світі. Ну, а зараз вже можете <laughs> бачити, він же зовсім сучасно виглядає. Зараз ми прийшли швиденько оглянути морський музей. Квиток сюди абсолютно безкоштовний. Ми плануємо оглянути виставку, присвячену Титаніку, розуміється. <laughs> Можливо, трошки дізнаємось якихось цікавих фактів, наприклад, яких ще не знали. Пам'ятаєте, у цьому випуску я вам казала, що окрім Титаніка був ще Олімпік та Гігантік або Британік. Так ось це ліжко саме з Олімпіка, з судна Олімпік. Воно таке дуже коротеньке, маленьке, але на той час це була просто розкіш неймовірна. Бо це ліжко з каюти першого класу. Ну, тобто вже багатіше оцього ви нічого не могли знайти на кораблі. Дуже цікаво подивитися, до речі. До речі, окрім Титаніка, Олімпіка, Гігантіка, знову повторюю їх назви, Ліверпуль володів ще дуже багатьма величезними кораблями, мав багатий такий серйозний та потужний флот, і дуже було багато пасажирських кораблів. Один з них ще був корабль, який називався Лузітанія. Лузітанію, на жаль, потопили німці, випустили по неї торпеду, підірвали машинне відділення, і величезний корабель з сотнями людей на борту затонув за 18 хвилин. Ось ми нарешті зайшли в зал, присвячений Титаніку, і тут можна бачити Багато достатньо різних предметів розкоші, яких вдалося врятувати з потонувшого Титаніку. Дуже вони хотіли, щоб це був найрозкішніший корабель, все було в золоті, як бачите, все було дуже дорого, багато, квитки були дорогі, навіть квитки у третій клас все рівно були достатньо дорогими, і далеко не кожна людина могла собі це дозволити. Ось дивіться, вам показую історичний факт. Білет у перший клас на «Титанік» коштував 79 фунтів. Це на сучасні гроші 4,5 тисячі фунтів. Це в перший клас. Це, ну я не знаю, можна зараз купити круїз на самий дорогий лайнер на всю сім'ю. Ось тільки коштував один білет. І третій клас, третій, коштував 8 фунтів. Зараз це 450 фунтів. Білет на автобус з міста Кардіф до Лондона коштує приблизно 20 фунтів. Ну, тобто, розумієте, що це були тоді дуже великі гроші, навіть за білет у третій клас. Звичайно, що тут можна пороздивлятися і величезну модель «Титаніку». Тоді на нього витратили 1,5 мільйони фунтів. Еквівалентно сучасним грошам це 85 мільйонів фунтів витратили б зараз на будівництво цього корабля. Будували його 3 роки, а затонув він там буквально за 20 хвилин. Уявляєте просто, які гроші на вітер. Оце страшна трагедія. Зараз в цих доках все зроблено так, щоб прогулянкою насолоджувався турист, ну і місцевий, звичайно, також. Тут дуже багато ресторанів, кафе різної стріт-фуд їжі <laughs> всякої. Можна випити каву і зайнятися якимись корисними такими розвагами, як типу відвідати музей. До речі, на третьому поверсі музею ще є виставка, типу, присвячена рабству. Але ми вже в неї не пішли, бо нам було цікаво тільки про Титанік подивитися, тому ми не ходили. Але всі три поверхи цього музею абсолютно безкоштовні. Тут в доках є також фігура популярному ліверпульському співаку Біллі Ф'юрі. Скажу чесно, я геть не маю уявлення, хто це. <laughs> І коли я почула пісню, я чомусь подумала, що це Елвіс Преслі, бо мені щось воно в такому стилі. Але ні. <laughs> Дуже приємно прогулятися у цих доках, понаблюдати за іншим берегом. Там вдалеку, не знаю, буде вам видно чи ні, ось так приблизила трошки. Там є військові кораблі, ну вони дуже далеко, відвідати їх не можна, але все ж таки так, хоч здалеку подивитися теж цікаво. Ось чайок можна покормити. <laughs> І взагалі, от прям дуже непогано, мені тут подобається. Я б сказала, що ця набережна і взагалі ось ця місцевість Albert Docks, це, напевно, моя улюблена у Ліверпулі. А ось ця будівля, друзі, це саме та будівля, яка була головним офісом компанії White Star Line. Це компанія, яка і побудувала Титаник, Олімпік і так далі. І коли сталася трагедія з Титаніком, головні управляючі цієї компанії настільки боялися вийти на вулицю та оголосити імена загиблих, що оголошували їх ось прямо з цього круглого типу балкончику на вуглу цієї будівлі. А люди ось повністю збиралися тут, вся дорога була усипана людьми, бо дуже багато було пропавших людей, і всі хотіли почути ім'я, хто врятувався, а хто загинув. А ось так оця будівля виглядає із середини. Сюди можна зайти, подивитися, ну зовсім трошечки, звичайно, тільки на першому поверсі, але все рівно гляньте, як цікаво, оці всі крісла та меблі, які залишилися. Гляньте, які люстри. Бо саме тут знаходився головний офіс головної кораблебудівельної компанії, в принципі, всієї Британії. Я от що згадала, що хотіла вам ще сказати з приводу історії народження Бітлз у Ліверпулі. Так, звичайно, це величезна подія. Люди зі всього світу приїжджають в Ліверпуль побачити ці вулиці, на яких вони грали, ці клуби, дома, в яких вони жили, писали пісні і так далі. Але моя особиста думка. Тож моя думка така, що все, що стосується Бітлз, все настільки сильно перебільшене, що вже просто уже далі нема куди. Наприклад, магазин Beatles, їх там, до речі, багато, але такий типу головний магазин Beatles, там все присвячене тільки цієї групі. Китайська футболочка, просто ось так написано Beatles якимись такими дешевими, такими, знаєте, ото літерами, вони ще як нібито шелестять трошки. А футболочка такої якості, що ти її попреш 2-3 рази, кольору не буде. В принципі, заказати її можна на будь-якому китайському сайті за 3-5 доларів, але там вона стоїть 38 фунтів.
Якась там фотокартка чи шматочок газети, ну не шматочок, це я так, я розумію, що це історія, всяке таке, але просто от сторінка газетна в рамці, 40 там, мені здається, 5 фунтів чи щось таке. Просто за що? Ні, я розумію, що є колекціонери, по-перше, є і фанати гурту Beatles і всяке таке, але для мене це дуже-дуже велике перебільшення. Тож тому я в своєму випуску не розказувала вам так сильно багато про гурт Beatles. По-перше, тому що ви можете це знайти крізь просто усюди на Ютубі. І я хотіла більше приділити уваги історії з Титаніком. Ну і по-друге, те, що для мене особисто історія з Титаніком набагато цікавіша, ніж історія гурту Beatles. Я, на жаль, чи на щастя, взагалі не фанат. Ну що ж, друзі, буду закінчувати цей випуск. Сподіваюсь, вам він сподобався та був цікавим та корисним. З приводу моїх вражень щодо Ліверпуля трошки з вами теж поділюся. Мені Ліверпуль дійсно сподобався. Сподобався набагато більше, ніж Манчестер. Я так сильно хотіла побачити Манчестер, і коли я туди поїхала, в мене було трошки розчарування. Тут же вийшло все навпаки. Я не мала ніяких великих очікувань від міста Ліверпуль, і тут на тобі сюрприз, мені дуже сильно все сподобалось. Загальний вайб міста дуже класний, місто історичне, з гарною архітектурою, багато чим можна зайнятися, дуже багато класних ресторанів, набагато більше, ніж у мене в Кардіфі. Але й трошки, звичайно, мені здалися ціни, наприклад, в ресторанах та на готелі трошки дорожчими. Ну, і Ліверпуль саме по собі місто і багатше, ніж Кардіф, тому це, в принципі, можна пояснити. Якщо ви проживаєте в Великій Британії, я дуже вам рекомендую відвідати Ліверпуль із п'ятниці по неділю, тому що у вас буде трошки часу оглянути і музеї, вони там, до речі, дуже цікаві, і саме місто. А якщо ви подорожуєте на машині, то можна ще й поїхати подивитися декілька цікавих місць навкруги Ліверпуля, які я вам покажу вже в наступному випуску. Ну що ж, друзі, обов'язково ставте лайки цьому та іншим відео і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. А якщо ви хочете підтримати мене, автора цього контенту, то якщо ви відкриєте інфобокс під цим відео, там ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви можете мене підтримати. Всім дякую за ваші донати, за ваші лайки та за ваші коментарі. І побачимось вже з вами зовсім скоро у нових відео. Па-па!